Як сьогодні пройшла гра, чим задоволені, чим ні? Чого не вистачило для перемоги? Знову така бойова нічия з молодим лівим берегом. Як ви прокоментуєте сьогоднішній матч?
Ну, правильно ви сказали, що гра вийшла досить бойовою. Проти нас приїхала грати хороша команда, молода, амбіційна. Але ми також виконували, в принципі, свій план на гру, команду розбирали, готувалися. Багато що по грі вийшло, але допустили ми декілька дитячих помилок, я вважаю, і за рахунок цих помилок команда нас і забила нам ці м'ячі. Чому так сталося? Десь, можливо, і ми не вгадали трішки составом, можливо, десь хтось перехвилювався. Але таке в футболі буває, і команда за ці помилки, на жаль, нас покарала. Але, в принципі, також по грі були гарні моменти, і забили два м'ячі, я вважаю, гарні. І ще були моменти, тому потрібно більш підходити до цих моментів відповідальніше і забивати такі м'ячі.
Лівий берег розпочав матч дуже активно у перші 15 хвилин, і у Тростянця дуже мало чого виходило в атаці. Після паузи на першу тривогу теж так. Скажіть, будь ласка, чи не були готові до таких дій суперника?
Ну, в принципі, готувалися, показували, розказували, але, опять, або десь трішки недонастрой, або навпаки сильно спішили, хотіли поскоріше забити м'яч, і це впливало, було багато помилок невимушених. І тому будемо розбирати, будемо дивитися гру, аналізувати і намагатися покращити ці моменти.
А сьогодні головний тренер був дискваліфікований. Скажіть, будь ласка, як відбувається з ним комунікація під час матчу у таких випадках?
Ну, так, Юрій Михайлович був на лавці для запасних, а так, на трибунах. Іноді комунікація там відбуваємося, що прям можемо десь там або поглядом, або поспілкуватися з трибуни, пару слів перекинути швидко, підказати і підкоригувати ті моменти, які потрібно в грі покращити і виправити. Ну, стадіончик у нас не дуже великий, тому, в принципі, тут з цим проблем дуже сильно не було, що Юрій Михайлович, в принципі, був поруч, але, звичайно, що не вистачає на лавці для запасних поруч з командою.
Дуже дякуємо за коментарі і будемо чекати від вас подальших тільки перемог. Ваша команда дуже активно розпочала матч, і після першої тривоги також дуже активно команда грала. Наскільки сьогодні футболісти виконали настанови тренера та як вам в цілому сьогоднішня гра?
Так, така бойова гра вийшла, і хлопці, я подякував за гру і то, що витримали, і ці тривоги, вони збивали темп, але виходячи на гру після тривог, футболісти правильно реагували і зразу активно включались в гру, в боротьбу. І я рахую, що гра, ну, я думаю, задоволення, якби глядачі були, так, <laughs> але ці тривоги збили і настрій і футболістів, і глядачів. І я рахую, що по грі бойова гра 2-2, і було і багато і боротьби, і хороші комбінації, Хороші забиті м'ячі. Я задоволений ігрою. Ну, в принципі, результатом могли, ну, ми граємо на перемогу. Було бажання перемогти, навіть на виїзді з такою командою. Ну, але результат я закономірний, я рахую.
У запасі було всього польових 6 гравців. Чому так мало? Чи травмовані, чи не вистачає кадрів, можливо? Що з Астаховим, Бойченком?
Боченюк.
Бойченюк, вибачаюсь.
Ну, так, Боченюк травмований, Астахов, це гравці першої команди. Вчора перша команда виграла і, в принципі, ми працюємо для того, щоб гравці наші попадали в першу команду. І тут дали можливість проявити себе більш молодим гравцям. Там у нас там половину команди там і сьомий, і шостий рік. І, в принципі, я задоволений, то, що вони сьогодні вийшли і відіграли дуже якісну гру. Так.
Ви сьогодні в Тростянці вперше. Як вам поле, як вам футбольна інфраструктура в нашому місті?
Ні, молодці, і поля строяться, будуються, так, і інфраструктура дуже, дуже добра, і місто живе. Я бачу, що і люди приходять на футбол. Ну, да, тут нічого не зробиш. Ці рашисти, вони всім, всім не дають життя, але це головне, що місто живе, і я думаю, що все буде добре.
Дуже дякую вам за терпіння, за витримку. Чекаємо на вас ще.